Доброго дня, шановні! Не дивуйтеся, не страхайтеся, але я залізла в свої кущі. Бачите? Помідори лежать, ну хай лежать, але не голий ґрунт. Подивіться, що тут твориться. Подивіться, красунчики, які гарні. Бачите, це мої грушовидні помідори. І зараз ще покажу, що там, ой, у цих кущах є. Бачите, що ще є? Це гарбузик. Це такі є гарбузи довгенькі, котрі я показувала, що виросли 75 сантиметрів і 11 кілограм. Це у мене таке було торічнє досягнення. Ну, а цей рік, ви знаєте, я садила пізніше, аби засадити оцю площу. Бачите, тут у мене і кейл. Оце зараз покажу, бо тут ще треба стати. Бачите, оці оштипки. Ось воно оце і оце. Це було насіння тут, кейл. А ось вона від цього оштипка маленького відросла сама кейл. Капуста кейл. Оце листова капуста. І ще вам покажу, отут уже насіялось, і ось вона сходить. Ну, хай собі сходить. Ну, а це, бачите, ось іще покажу своя метода. Бачите, що росте? Оце зорі. Оце турецька гвоздика, чи як кажуть. У нас сказали зорі. Ось вона теж отут понасівала купками. Ось меліса тут. Тут, бачите, ось уже і краса є. Ось, переступила їх, бачите, зараз покажу. Оце забула, як називається, напишу, як комусь цікаво буде. Ось отут теж, подивіться, обрізала кущик свій. Це Вероніка. Подивіться, яка вона висока дуже. Ну, кущ має, мабуть, висоту. Подивіться, я відійду. Отакий кущик, він має висоту десь 70 сантиметрів. А оце монарда. Не знаю, поки що вчуся, як з нею обходитися. Бо кажуть не обрізати, що вона буде мати повторне цвітіння. У мене немає повторного цвітіння зараз. А цвіте, подивіться, де. Бачите, отут відцвіла, а оце нижче випускає. То, мабуть, оці треба зрізати. Хто може, порадьте. Хто має такий настрій порадити. Ось, бачите, напевно, це я з одної сторони отам позрізала. Бачите, вона трошечки, де я зрізала.
Ось випускає головочки такі повторні. Але я не знаю, чи це правильно, чи ні, бо прочитала, що біля цих голівок випускаються нові голівки на цвітіння. Ну, не знаю. Бачите, тут собі з краєчку помідорчик дозріває, ось я його посадила. Ну, хоче росте, хоче не росте. Оце дивлюся і планую, що ж на другий рік. А оце, шановні, була у Іри у Шарлотауні, і вона дала вербозілля, але з отакими листочками. Тут я їх заживцювала. І отам є вербозілля. Ні, не вербозілля, а Вероніка. Оце вербозілля, а там Вероніка заживцювала. Така низенька. Ось. Так що теж ну, шкода мені, вона каже: "Олю, бери скільки хочеш. І яке хочеш, ти розумієшся?" Ну, але ж я не можу взяти, щоб, як кажуть, причинити кущу якийсь, ну, поламати щось, щоб він не мав гарної форми. Оце моя смородина. Ну, не знаю, росте собі, гарно росте. Маю зараз листя для маринування. Оце, шановні, дякувати Богу, і маю ось листячко смородини. І зараз покажу, покажу, покажу. Дивіться, який він гарний. Не дивуйтеся, у мене два кущі такі. Бачите, який він гарненний. Була у Іри, Іра каже: "Олю, маєш хрін? Як не маєш, у неї багато". Я кажу: "Іра, є. Вже навіть будемо цього року копати його трошки, бо там такий красунчик, я вже бачила, десь діаметр 7 сантиметрів цього кореня". Ну, не знаю, що з моєю лафант. Що з моїм лафантом, чогось пожовтіли листячка. Ну, я думаю, що йому просто тут дуже сухо. Але, шановні, яка це рослина? Ну, я в захваті. І ще хочу, така є біла, лафант білим квітує. Але тримається оце, скільки воно цвіте, можете навіть прослідкувати по відео. З весною випустило, піднялося і оце любуюся. Бачите? Ну, ніхто ж під колір не підбирав. Бо, знаєте, я ж вам казала вже, що зараз у мене немає цілі робити якийсь дизайн. У мене ціль зараз виростити якомога більше різновидів і подивитись, як вони ростуть, вивчити рослину, де її можна посадити, як їх можна скомпонувати. А зараз просто використовую участок. І, знаєте, дивлюся, як вони себе ведуть у таких групових посадках, що можна посадити всередину, що з краєчку.
Як люблять вирощування, яке саму агротехніку. От, подивіться, як нагідки отут. От. Тут була суничка, полуниця, а зараз ось нагідки. Ну, я отримую від цього задоволення. Бачите? Ось такий. Ну, поки що хай, ось подивіться, ісоп, шавлія, чорнобривці. Ну, лілія вже, звичайно, але вона має свою красу. Турецька гвоздика, подивіться. Це ж на другий рік, яка тут буде краса. Ну, от попадали помідори, ну хай собі дозрівають. Подивіться, яка краса. Ну, хіба це не краса, шановні? Ну, подивіться. Ну, ось вони просяться сюди. А тут? Бачите? Ну, у мене була спроба підв'язати їх. Бачите, кілок стирчить, але це от відро помідорів тут, мабуть. Ну, то хіба його може такий кілок втримати? Ну, от таке моє землеробство. Бачите? Подивіться. Теж посадила ото. Зараз ближче. Подивіться, які. Бачите, які. Так, а то, що лунна поверхня, поверхня місяця, <laughs> це, шановні, із цим гірчаком боремось. Бачите, трошечки потравили його, ну це я не знаю як. Тут висмикуємо, ось там під помідорами, бачите, листочки. От. От там теж, де не можна, під гортензією теж є, маскується, бачите, листя гортензії і гірчака, воно однакове. Ну, але нічого, все потихеньку, знаєте, це треба сприймати. Бачите, ось, ну як не милуватись таким. Бачите, обрізала, прилетів, комусь та приємно, і мені приємно, як вони літають. От залишила ромашку. Подивіться, яка вона одинока красуня. Кожному своє, шановні. От так. Так і живемо. Бувайте здорові, насолоджуйтесь життям. Яке б воно не було, воно прекрасне. Розумієте, все тягнеться до життя. Все хоче жити. І навіть ось отут, подивіться, ви впізнаєте оцю рослинку. Подивіться. А це цикорій. Це, кажуть, Петрові батоги в народі. Дуже вони гарні. От зараз вам покажу, у мене трошечки квітує, бо я сьогодні замітила. Подивіться, яка це краса. Подивіться.
Бачите, ось одна квіточка і ось друга квіточка. Вони не квітують буйно, але вони варті уваги. Подивіться на цей кущик. Бачите, тут у мене був цикорій кореневий. Такий, знаєте, що в мене хотілося знати, що то за корінь, цикорій. Але то не для нас. Краще купити пачку цикорія. А от квіточки, отакі прутики, оце посадити, дуже гарно виглядає. Ой, господи, ще можна і впасти, тут зачепитися. Бачите? Краса. І он вона краса. Бачите? Де не посій, там вони і вродять. От так, шановні, так що помідори, так і можна казати. Де не посій, там і вродить. Якщо їм подобається, он, бачите, теж була спроба підв'язки. Набили кілків, копачів, закопачували, а вони такі урожайні, що ті копачі пішли собі. Ну, нічого, шановні. Оце так. Любуюся, милуюся, ходжу. І, як кажуть, життя продовжується. Бувайте здорові, миру і здоров'я вам. Щоб все було в радість. Бувайте здорові!